Can, could, may, might, must, shall, should, ought to, боже, скільки їх всіх є. І я недавно зрозумів, що мене дивиться багато початківців в англійській мові, тому я подумав, а чому би вам не пояснити нарешті модальні дієслова в англійській мові? Можливо, мої дітки дивляться, то їм так само буде корисно, тому що скоро шостий клас, і в них якраз там тема модальні дієслова. Тому будемо вчити разом. Ну що, будемо вчити від простого до важчого. Почнемо з can. Я думаю, що більшість з вас знає, що can означає вміти або щось могти робити. Тобто всюди, де українською ви будете говорити "я вмію", "я можу", ви здебільшого будете використовувати тут can. Наприклад, I can swim, я вмію плавати. She can sing, вона вміє співати. He can play the guitar, він вміє грати на гітарі. Навіть таке, як I can help you, я можу тобі допомогти. Так само тут буде підходити. Використовуємо can виключно в минулому часі, тому що для Ой, вибачте, в теперішньому часі, тому що для минулого в нас є форма could. І саме could ми будемо використовувати, коли ми говоримо "я вмів", "я міг" в минулому часі. Наприклад, he could read at 5. Він же вмів читати в 5 років. Або she could dance very well when she was little. Вона могла танцювати дуже класно, коли вона була маленькою. Але так само could має другу функцію. Це коли ми говоримо завічливе прохання. Зазвичай в питальних версіях. Наприклад, could you please open the door? Можеш, будь ласка? Міг би ти, будь ласочка, відкрити двері? Це то саме, якби ви спитали "Can you open the door?" Але "Can you open the door" воно звучить трошечки більш так менш формально. Так, типу, можеш відкрити двері, а could you open the door? Міг би ти, будь ласка, відкрити двері. Або could I ask you a question? Міг би я запитати тебе запитання? Тобто це така ввічлива, гарна форма. Але ви можете спокійно використовувати can I ask you a question, could I ask you a question. В розмовній англійській мові сильно великої різниці там не буде, і ніхто на вас не обідеться, якщо ви замість could використаєте can. Йдемте до чогось цікавішого. May. May – це зазвичай ми говоримо про дозвіл, або так само про щось, що можливо станеться. Давайте про дозвіл поговоримо. Наприклад, коли ви питаєте дозволу "May I come in?" Можна я зайду? Це як можна, але про дозвіл, так? Перше можу — це про вміння. Я можу співати, можу танцювати, можу плавати. Тут про дозвіл. Чи дозволяєте ви мені зайти? May I come in? May I sit here? Я можу тут сісти? Але так само, а до речі, мої діти всі в школі знають, що є такий вираз, та, чи можна вийти в туалет, то вони використовують "May I go out?" Чи можна, чи дозволяєте мені вийти? І так само may можна використовувати, коли ми говоримо про що щось можливо станеться. Ми його так би і перекладали, можливо. Наприклад, it may rain today. Можливо, сьогодні буде падати дощ. Or she may be at home. Можливо, вона вдома. But I don't know, але я щось не знаю точно. Може та, може ні. 50 на 50.
І його похідна форма — це є слово might, яке також означає можливо, але воно зазвичай трактується як дещо менша ймовірність. На практиці, знову ж таки, скажу, що то не сильно грає велику роль, якщо ви скажете she might be at home, she may be at home. Вони обидва будуть перекладатись однаково, вона, можливо, вдома. І вони обидва успішно показують, що ви не знаєте на 100%, чи вдома вона, чи ні. Тому на практиці між ними великої різниці нема. Яка вам більше подобається, те й спокійно використовуєте, коли ви хочете сказати можливо. Але давайте подивимося, як може might використовуватись в реченні. He might come today. Можливо, він сьогодні прийде. They might not know the answer. Можливо, вони не будуть знати відповідь на це запитання. She might be late. Вона, можливо, запізниться. Ну, поки ніби нічого такого страшного, правда? А якщо страшно, напишіть. <laughs> Йдемо далі. Must. Дуже круте слово, яке вказує на обов'язок, на правило, що щось потрібно критично на 100% щось зробити, бо так передбачено законом або правилами. Наприклад, сидите в літаку, і там завжди буде писати вас спереду "You must wear a seatbelt". Вам ви зобов'язані, або вам необхідно, вам потрібно носити або одягнути оцей ремінь, ремінь безпеки. Йдемте до shall. Дуже цікава історія з тим shall, тому що більшість випадків, коли я показую своїм учням слово shall, я говорю про учнів дорослих, а не про дітей в школі. Всі говорять, а то shall нам говорили, що воно ніде не використовується, то застаріла форма, його вже ніхто не використовує. І дійсно це так. Shall дуже давно був відповідником нашого will. Will – це як буду, щось в майбутній час. І раніше говорили I shall go to the theater today. Я піду в театр сьогодні. Зараз всі вже говорять I will go to the theater today. Щось трошки язик заплівся. I will go to the theater. Ужасне слово. Cinema. Давайте cinema today. Зараз вже не використовується shall в значенні майбутнього часі. Але shall має досить популярний вжиток, коли ми з вами говоримо за пропозиції в майбутньому і в питальних формах зазвичай на we або I. Дуже багато всього. Давайте розбирати ще раз. Значить, це має бути на we або I. Це має бути питання. Здебільшого може бути ствердження, але це швидше, коли ви відповідаєте. Здебільшого це питання. І коли ви щось пропонуєте щось зробити. Наприклад, shall we start already? Можливо, нам варто вже почати?
Shall we start again? Shall we start again?
Тобто на ми, we, питання, і це заклик до дії, пропозиція, так? Можливо, варто почати. Shall we start? Shall we go already?
Alrighty then. Shall we go to jail? Alrighty then. Shall we go to jail?
Може, нам варто вже піти? От теж на we. Може бути на I, наприклад, shall I help you?
Shall I help you do your hair? Shall I help you do your hair?
Тобто ми можемо використовувати shall саме в таких випадках, і воно насправді дуже поширене. Я його часто чую в неформальних навіть обставинах, де, ну, це не є якісь там новини чи щось таке. І то shall використовується досить часто. Тому візьміть собі його на озброєння, воно часто буде використовуватися. Оце може мені варто, може нам варто, може ми би вже. От коли у вас буде починатись так речення, то зазвичай буде shall. Хоча дійсно скажу все ж таки на закінчення, що це shall трошечки додає формалізму. Тобто це не є прям сленг ні в якому випадку, і це не є щось таке простеньке. Тобто це швидше рівень, знаєте, ну, такий, не з друзями. Але все ж таки воно використовується досить часто. Йдемте надалі. <laughs> Йдемте далі. На should. Should дуже класне модальне дієслово, яке означає пораду. Пораду. Тобі варто, тобі слід, тобі потрібно, але в значенні поради. Наприклад, you should eat healthy food. Тобі варто, тобі слід їсти здорову їжу. We should learn English. Нам варто вчити англійську мову. We should study now. Нам варто вже вчитись. Тобто, коли ви даєте пораду, то ви зазвичай будете використовувати should. Всюди, де в українською мовою ми говоримо слід, варто, але або необхідно, якщо це передає саме значення поради. Ну і ви думали, що я вас нічого цікавого тут не навчу. Ні. Тому що в нас ще є ought to. Оцей набір слів, букв, вибачте мене, ОГХТ, як зазвичай пишуть мої діти в диктантах ОГХТ, воно читається як от. Дві букви О, Т. Ought. Ought to це то саме, що should. Тобто порада, варто, слід, але воно дещо формальне. Тобто ви його будете більше чути в новинах або в якихось таких письмових варіантах. В розмові сленг, навіть в фільмах, якщо чесно, ви то ought to зустрічати часто не будете. Але я вас мушу того навчити, тому що я вас хочу навчити всього. Тому ought to хай у вас буде десь там в пасивній пам'яті, може, колись та й знадобиться. You ought to rest. Воно мені трошки по-британському так віддає. Where's my cup of tea?
You ought to rest a while. Take a vacation.
He ought to work today. Йому варто, слід сьогодні трошечки ще попрацювати. We ought to tell her the truth. Ми зобов'язані, та нам варто сказати їй правду.
You ought to tell her the truth. You ought to tell her the truth.
Ось та й все. Дивіться, як все просто. Насправді все дуже збігається часто з українською мовою. Тому, коли ми говоримо "можу", використовуємо can. Коли ми говоримо "міг", використовуємо could. Коли ми говоримо "можна" в плані як дозволу, використовуємо may. Або коли ми говоримо "можливо". Якщо ви говорите "можливо", імовірність ще менше, використовуємо might. Якщо ви забороняєте, або це правило і це обов'язково треба робити, використовуємо must або must not. Якщо ви просите щось зробити, пропозицію, заклик до дії на ми або я в питальній формі зазвичай, використовуємо shall. І якщо ми даємо комусь пораду, використовуємо should, тобто слід або варто. І так само ought to, але це вже трошечки fancy English. Я думаю, що воно вам на практиці не дуже поки що знадобиться, але знати варто. Ось та й все. Ну, скажіть, будь ласка, чи варто продовжити таку рубрику «Англійська для початківців»? Якщо так, клас, лайкніть, щось напишіть файне, я буду читати все, я всім все відповім і всіх вас дуже ціную. Тому дякую всім за перегляд.